Всім по привету. Ну що, короче, дзвонить мені знайомий. Каже: "Серий, тут у нас на Дніпрі, ну на моєму місці, де я їздю на рибалку. Каже, тарань такой дає, такой дає пижа, каже. Дву- Поставив дві вудочки, каже, одну зняв, каже, бомблю на одну, бо на дві не вспіваю". Ну, Серега ж кончений, помішаний на рибалки, короче, быстро все вкинув в багажник і летить. Летить, короче, провірять, як же там тарань дає просраться. Ну а ви за мною, поїхали. І воно получається, тільки я, короче, сьогодні з Толяном їздив, забирав а, пропуск, да, там, тільки я виклав відос, і тут а ось о, бабах, мені дзвонок. Ну, я так думаю, ну що, в генераторі все поміняв, масло поміняв, те зробив, те зробив. В принципі, що делать? Ну, що делать, якраз пів третього дня, думаю, з'їздю пару часиків, побомблю трохи рибки. Ну, не без того. Так що їдемо. Це ви буквально тільки починаєте дивитися те відео, яке я виклав. От. А я вже і друге знімаю відео. Ну ось, отак от. Бистро і швидко. Добре, їдемо. А я якраз, короче, таки мені ж позвонили, сказали, думаю, так должен же ж чоловік приїхати на конфетку подивитися. Думаю, зараз я йому наберу. Набираю, він каже, можна я приїду завтра, бо ну, виїхати реально з двору немає як. Говорю, та нема питань. Я і не розстроївся. Так би я його ждав, а так, чи приїде, чи ні, а так на рибалочку. Це ось школа, садочок, де я навчався. Ось така у нас тут гарна школа, гарний садочок. Це ось наша амбулаторія. Ось, о, бачите, яка теж гарненька. От. Тут сімейний лікар наш сидить. Колись оце був санаторій Дніпровський, колись він був. Но вже давним-давно його нема. Ми зараз отак от об'їдемо і туди, де колись були причал, і там бистренько забуримося, ехолотиком ще пробіжимося, подивимося, що там робиться. Короче, що-то я чувствую, попахує тут каким-то <clears throat> на- наєгорюванням, а не рибою. Одна всього машина стоїть. Тут обично машин я не хай. Ну, зараз вийдемо на льот, подивимося, що на льду робиться.
Короче, що я вам скажу? Там воно куча людей. Тут ось о двоє сидять. Там воно три палатки стоїть. Видно вам чи ні, не знаю. Короче, люди есть. От кончені, ай. Такі ж, як і я. <laughs> У мене рибацюги всі кончені. Да. <laughs> Особливо, коли вже ходимо на льот, коли вже весна, тепло і льот чорний. От тоді ми кончені. Так, добре, зараз пробриємо, подивимося, що покаже ехолот. Так, ну що, набуберився. Сів я на семи метрах. Вроді ехолот показав какое-то невелике движение. Хоча і глубже пробував, і мельче пробував. От тут що-то показало, тут і сів. Там у мене опариш, тут у мене мотиль. Попробуємо, подивимося, що покаже вечірній кльов. А он уже піддибує. Опа, есть. Плохо, що прийшлось виключати, ну штатива нема. Ну ось, о, одна така уже манюнька лежить. Значить, сработав у нас опариш. Сработав опариш. Мотиль поки мовчить. Так що розпочинаємо вечірній кльов. Бистренько сів, перегризнув. От, ковбаски, хлібчика, дядьковиного часника. Дядько у мене дуже смачний часник вирощує. Довго лежить і сохраняється вообще. Бомбіна. Да. От. Ну, трошки ментов надо ж подражнить. Ну, в якому плані подражнить ментов? Вони щас ж бачать, короче, опа, машина на львовських номерах. О, на всіх парах. Ти ще таки вилазиш, а от тебе ще й часником тхне. Вони, ва, це вообще джекпот. А потім, конечно, коли вони узнають, що ти місний, що ти наш, а просто машина з Львова. І от тебе пахне часником не потому, що ти оковиту закусував, а потому, що ти зимою їси часник, перець, цибулю. І вони розстраюються. Так гнаться, гнаться. І вроді такий джекпот і ніхрена. Ну, Так що будемо дражнить, наївся чесничка дядьковиного. Дядько, тобі дякую, респект. Чесник у тебе бомба. Просто. Кому треба домашнього хорошого чесничка, можете написати коментарі, я оставлю вам відповідь в коментарі, дядьковий номер телефона, і він вам по почті вишле. Ви йому зателефонуєте, він вам по почті вишле. Ну, часник такий білий. Ну, в общем, класний. Не гнилий, нічого, довго лежить, хорошо сохраняється. Ось так. Добре. Серега закурює і наблюдає за вудками. А шлюз воду ганяє, бо, короче, льод тріщить і булькає під льдом. Бульк-бульк. Ну, чуть вам, ні? Не знаю, чи вам чуть. І льод тріщить. Це чудово, що шлюз ганяє. Так, ну що, п'ятнадцять минут польота і поки тишина. Ото одна лежить і все. І більше поки тихо. Що ось так трошки так на опарік так було чуть-чуть пошевелило і бросило. Наверно, не смачний опарік. Ну нічого, підождем. То значить була не наша риба, наша зараз під... подойдет, подрулит. Угу. Чудовий такий вообще вечірок. Такий невеличкий вітерець, все так тихо. Не скажу, що прям дурне завіває, ні. Сонечко так сідає. Так прикольно, короче, віддихаючи. Так сидиш і відпочиваєш реально. Да. Так, ну добре, відпочиваємо далі. <laughs> Наблюдайте. Так, ну що, опять работає опариш. Мотиль не работає. Воно ще одна лежить на льду. Опариш хоч трошки как-то дає про себе знати. О, а ну. Ну-ну-ну-ну. Опа, немає мотиль наконец-то. Ось все, сейчас, секунду. Та ё-моё. Так, есть. Сейчас попробую якось вас виставити, щоб і вам було видно, як витягую. Три уже. Польот йде потихоньку. Зараз придумаю, як поставити так телефон, щоб і вам було видно. Буду сподіватися, що вам видно.
Може, на камеру і клюне. Хоч одна, щоб вам показати. А то так прихватками ж не цікаво дивитися. Хочеться ж бачити весь процес. Може, дай Бог. Я позавчора хорошо, двадцять штук ото хапанув, то нормально було. Ще й сусіду дав. Сусід у мене любить, Юрій Ніколаївич любить жарену рибу. Так я йому дав, кажу, на, почистиш та пожариш. Сьогодні підходив, каже, вау, бомба, клас. Якби, каже, ти навалив багатенько, ми б, каже, би консерви наробили. Кажу, та якби. Щось тишина, ти ба, на камеру не хоче. Як назло, да? Як тільки камера включена, так і не хоче. Опа. Сюда, малая. Ох, хорошо так дала. Да, давай, давай. А ну, що тут у нас? Уху-хуй. Та ти що тут, мамочка? Нічого себе, вам в лунку. Вам в лунку не лізе. Хороша така. Зараз покажу вам.
Дивіться, яка мамулька. О, отлично. Пішла в копілочку. Давай. А, а мотиль щось, короче, тишина повна. Де ти тут напуталася? Ти дивись. Ти бачив. А мотиль що то мовчить. Хоч візьми мотиль, зніми та постав опариша. О, а ну давай. Давай, давай, мала. Що ти так? Трохи піддибнула і все. Ну, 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 ну. Давай, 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 давай. Иди сюда. Мой белый сахар. Ой, ну тут щось вообще мелкое. Щось, короче, на мотиль. Ну прям моїй мусі. Ну да. Це щоб моя муся не обидилась. Це щоб моя муся не обидилась. Щоб їй було що їсти. Ось тут таке напутало. Що ти тут напутало? Оце чим мельче риба, тим більше путає. Це. Чим мельче риба, тим більше путає.
А воду ганяють. Тріщить льод. Чуть вам, да? Як льод тріщить. Підмерзають руки. Вечір, сонце сіло, все. Руки починають підмерзати. Шкода, що телефон сідає, зарядки мало. Це, конечно, плохо. Давай, давай, давай. Раз, иди сюда. Сюда, мала. Главное эхолотом пробить, найти и хорошо закормиться. А ну, щось так. Тоже мамка хороша. Ну, ну, не сказать, що прям така ж хороша, ну, ну на опариш получше, чем, бачите, на опариш получше, чем на мотиль. На мотиль вообще якась мелка, я ж кажу, для моєї муськи. Я як їхав, вона так дивилася, чи возьму я її з собою, чи ні. Любе зо мною десь їздить. Кажу: "Муся, я ж їду туди, де холодно, ти зо мною там сидіти не будеш". Так, ну идем, идем потихоньку. Полет идет. Слава Богу. Мало-помалу, а вже там у нас трошки добавляється. Будемо надіятися, що може підхопимо трохи. Та сьогодні теж пожарим. Толяну позвоню, хай Толян прийде. Риби жареної похаває.
Я ж кажу, хороший він парень, остався один. Ні батьків, ні брата, брат погиб. Як можу, так і підтримую хлопця. Считай, що прийшов і починає життя з нуля. Сам знаю, як воно. Бо теж коли два роки назад прийшов, починав все з нуля. Ну, ось так. Я ж кажу, шкода тільки, що телефон сідає. Короче, уже і тут мотиль зняв, поставив опариша. І там, і там у мене вже стоять опариші, тому що на мотиль вообще, вообще тишина. Даже не дибає. Ще трошки посидю, вже, конечно, такий вечір. Ну, ще не глибокий, посидіть якісь півчаса ще можна. Що у нас по польоту? Ну, ось отак. Ось такий польот нормальний. Движемося потихонечку далі. Так, ну що, уже шостий час вечора. Що то рибалочка подпритихла. Ну і що ми тут за півтори годинки дибнули? Зараз покажу. Ось так виложив їх по ланжиру, по росту і жиру. Ось така. Тобто уха уже опять буде. І Муся буде довольна. Так, збираю я, короче, свої вудки, бо я дивлюсь, уже всі майже починають збиратися, тікати. Ззаді мужик сидів, його вже немає. Там ще палатка стоїть, там три чоловіка сидить. Ну, більша половина вже розбіглась. От. Як говорив Попандопуло, раз так далі пойдет, то і ми накануне грандіозного шухера. Оп, була покльовка, нема нічого. Значить, і Серега накануне грандіозного шухера буде тулить додому. Даже на коня нічого нема, ти бачиш? Хоч би на коня дала. Собрався, йду додому, а тут талямба дзвоне, короче. Що ти, як ти? Говорю, Толя, я на рибалці. Та ти що, от это ти, говорить, живчик. Ну так. Кажу, Толя, що ти там?
Хочеш жареної тараньки? Ну, Толя молодець, красавчик. Толя за любий кіпіш, кроме війни і голодовки. Каже, там можна було б, це ж риба. Ніколи, каже, від жареної рибки не відказуюсь. Говорю, все, Толік, зараз приїду додому, говорю, наберу тебе, прибіжиш, нажарим риби, повечеряємо. Так що чешу додому, жарить тараньку. Ну, а ви за мною. Ну, от я вже і на берегу, на місці. Зараз конфетка моя прогріється. Я вже все в багажник загрузив і їду додому. І дивіться, позавчора м, е, мотиль работав хорошо. Опариша не показуй. Сьогодні картина наоборот. Мотиля не показуй, на опариш діло йде. От тобі день на день і не приходиться. Це так само, як ото, знаєте, <clears throat> коли збираєшся на рибалку. Собрався, наготовився, все, бах, прийшов, кльову немає і кльову і не бачив. Або отакі один-два пальчика і все. З бухти-барахти собираєшся, їдеш, половину всього даже забувши. Бабах, і все красиво. Ну, как-то так, как-то так. Добре, зараз конфетка моя перейде на газ і буду їхати. Ну, а включусь уже, як дома будем з Толею рибу жарить. <laughs>
А кто-то
Толян прийшов, короче, сидить. Муся теж рибу їсть. Толянчик рибки жареної, да?
только жду.
Того жду. Серий, короче, що зробив? Почистив рибу, отак понарізав, бачите, паніровочний сухарик. І отак ай-не-не, на засмальцованій самій добрій сковородці. Зараз нажарим і будемо з Толяном вечерять, да, Толянчик?
Да-да-да, да-да-да.
Да-да-да. Короче, така у нас вечеря. Малосольні огурці, заправлені тертим репанком, бачите? Клас.
Плюс, плюс, плюс.
Рибка така, і корка. Толян вже он огірочок попробував. Толян, і як оце отаке, і без пісюріка чи що?
Там надо по-любому.
Надо би пісюріка, да? А ну, пишіть в коментарях, треба пісюрік жахнуть до такого чи ні.
Та тут літру надо.
<laughs> Та ні, літра то багато, завтра їхати. Ну, а пісюрик, конечно, у нас есть. Так що куди ж без пісюрика.
Ще й кошка теж хоче.
Ну, а всім, кому підняли ми е, апетит, всім приятного аппетита, шуршіть холодильником, да? Всім смачного. Все, всім пока.
Смачного.
На цьому відос наш, да, заканчується.
Гарного вечора.
Гарного вечора. Толя маше лапкою. Все, Толя, <laughs> красавчик. Давай, пока.
Плюс-плюс.
Всім пока.